Була робота вже дерматолога плюс косметолога. В дерматолога мені прописали ретинол просто мазати на шкіру. І ще в мене були крео, кріо-масажі. І мене посадили на ем, гормональні, хоча у мене з гормонами все завжди було добре. Ці давки, е, пілінги, е, було дуже боляче, жесть, просто ридала. Е, я не могла потім <laughs> дивитися на себе в дзеркало чи взагалі торкатися своєї шкіри після таких процедур. Я на той момент ще не знала, що все це погано, це не треба такого робити над собою. До речі, я ж в якийсь момент ще стала веганкою, тобто відмовилась від усіх продуктів тваринного походження, в тому числі молочки та яєць. І знаєте, оцю байку, що типу, коли лікарі усім поголівно кажуть про те, що треба відмовлятися від цих продуктів, бо у вас зникне акне, ну, типу, не зникне. <laughs>